Доброго дня, це «Окрема думка». Сьогодні у нас в гостях Валентин Бадрак, військовий експерт. Доброго дня, вітаю вас, пане Валентине.
Доброго дня.
І також на зв'язку з Москви з нами Валерія Іллінічна Новодворська, правозахисниця та російська дисидентка і публіцист. Валерия Ильинична, добрый день. Скажите, хорошо ли вы нас слышите?
Добрый день, слава Украине.
Героям слава! Валерия Ильинична, вот первый вопрос такой. Я знаю из вашего прекрасного блога на «Эхо Москвы», что вы уже записались добровольцем в украинскую армию. Поэтому мой первый вопрос военный к вам. Вот сегодня партия регионов и КПУ снова обвиняет власть и требует остановить антитеррористическую операцию. Ну, Москва постоянно обвиняет киевскую хунту, как они говорят, в том, что киевская хунта расправляется над мирным населением. И иногда вот эти обвинения подхватывает также западная пресса, например, BBC в неделю назад вышли с таким заголовком. Вот это очень усложняет, честно говоря, военную операцию на востоке Украины. Как бы вы действовали, вот если бы вы были на месте руководителя антитеррористической операции или силового блока?
Я бы не обращала никакого внимания. Во-первых, если некая партия регионов совпадает с мнением врага постоянно, но это означает, что это партия врага. Вы не забыли, кто эту партию организовывал? Чему же дивиться? Ну, что до коммунистов, вы сами знаете. Они были врагами, они врагами остаются. Готовые агенты. Что до Запада, то там тоже ведь есть левые силы. Как правило, вот они вам и дают такие советы. Не обращайте внимания и постарайтесь разобраться с колорадами, мирные вооруженные системой ГРАД жители, до выборов, чтобы спокойно провести выборы. Потому что многие на юго-востоке, то есть в Донбассе, хотели бы пойти и проголосовать. Но при той обстановке, которую там создали Перебежчики, там враги, ГРУшники, там и просто идиоты клинические. Люди ведь из дома побоятся выйти и голосовать побоятся. Просто не обращайте внимания, мирных жителей с пулеметами, автоматами не бывает. Просто-напросто поднимите самолеты и разбомбите захваченные здания.
Вот, Валерия Ильинична, еще вопрос, который связан с предыдущим. У нас тут вчера начался круглый стол с представителями Донбасса. И канцлер Германии Ангела Меркель предлагает также посадить за стол переговоров сепаратистов, представителей сепаратистов с Донбасса. Вот, то есть теперь сепаратисты как бы перестают быть сепаратистами, а становятся просто носителями альтернативной точки зрения. Вот стоит ли, как по-вашему, стоит ли идти на диалог с представителями пророссийских сил Донбасса?
Нет, они сделали это невозможным. Во-первых, сажать за стол убийц, там у вас ведь кое-кого не досчитались, депутата Рыбака, например, ни в коем случае нельзя, это раз. Во-вторых, они выступают под флагом враждебного государства, ведущего с Украиной войну. Они зачем российскую символику похватали в руки? Они с какими флагами выступают? Да там за украинский флаг убивают просто-напросто. Нет, это враги, что касается до мирных инакомыслящих, то не знаю, где вы их там найдете. По крайней мере, они сидят у себя в квартирах и дрожат от страха, чтобы их вот эти вооруженные колорады не вычислили.
Понятно. Валерия Ильинична, вчера Ренат Ахметов выступил с обращением к жителям Донбасса. Он требует изменений в Конституцию. Он говорит, что это единственный сценарий примирения. Вот мы здесь в Киеве боимся того, что в результате вот этих вот переговоров с Донбассом нам навяжут такие условия и такие изменения, которые не дадут развиваться стране. Например, будут требовать там обещания не присоединяться к НАТО в следующие 10 лет. Вот какую тактику переговоров выбрали бы вы?
У вас не все предприниматели настроены так, как Ренат Ахметов, он явный коллаборационист. У вас есть Коломейский, у вас есть прекрасный кандидат, кандидат в президенты Петр Порошенко.
Ну, Коломойский, он не представляет Донбасс.
Что касается Ахметова, то это понятно, чего он хочет. Он сам не понимает только, что чем ближе к России, тем скорее у него отнимут его достояние. Он забыл, что у нас делают с бизнесменами в России. Грабят просто и все, и раскулачивают. Так что для его же блага вы его не слушайте, потому что понятно, чего они потребуют. Потребует Москва, они только озвучат. Они потребуют такой степени децентрализации, чтобы нельзя было проводить реформы, нельзя было закрывать убыточные предприятия. А МВФ ведь деньги даром не дает. Он дает их в обмен на реформы. Это раз. Второе, действительно, они потребуют закрепить безблоковой статус Украины, то есть чтобы России легче было заполучить ее, чтобы можно было в случае чего захватить всю Украину. Вступление в НАТО – это для Украины спасение. Да, потом, пожалуй, еще потребуют, чтобы вообще украинские школы закрыли. Потому что не знаю, чего им еще надо в смысле языка. Они и так по-русски разговаривают, так они хотят, чтобы и дети русский язык не знали. Нет, сначала победить вооруженных противников, возглавляемых российским ГРУ, а потом уже договариваться.
Валерия Ильинична, спасибо большое вам за то, что вы присоединились к нашему разговору, и спасибо вам за вашу позицию. Це була Валерія Іллінічна Новодворська, правозахисниця, російська дисидент і публіцист. Ми продовжимо нашу програму, продовжимо розмову із Валентином Бадраком, військовим експертом, після невеличкої, дуже маленької реклами. Дочекайтеся, будь ласка. Валентин Бадрак, військовий експерт, сьогодні є гостем окремої думки. Пане Валентине, поговорили ми з Валерією Іллінічною Новодворською, її позиція ясна, і вона більш радикальна, ніж представників, <laughs> так, деяких наших політичних сил.
Ніж деякі українці, да? Да.
Отже, партія регіонів і КПУ сьогодні знову вимагають призупинити антитерористичну операцію. І мало того, що припинити, розформувати батальйон «Дніпро» і розформувати Національну гвардію. Як ви до цього ставитеся?
Це підривна робота всередині України. І тут Пані Новодворська дуже влучно сказала, що якщо ця партія підтримує ворога, то, мабуть, це партія ворога. Я гадаю, що, або я не виключаю, що, може, дехто з цих партій отримує прямі вказівки з Кремля. Не виключаю цього. І мені подобається ідея, коли парламентська більшість буде переглядати, власне кажучи, піддавати ревізії погляди окремих депутатів і робити точечні, я б сказав би, вилучення з парламенту таких депутатів. І
Там треба точечно вилучити деякі політичні сили, ви не думаєте?
можна навіть і дійти до політичних сил, таких як, скажімо, КПУ. Я гадаю, що це було б цілком зрозуміло для суспільства, тому що не може суспільство терпіти підривну ту роботу, яку веде партія, і яка має там, ну, там, я не знаю, 5% прихильників. І тут, коли йдеться про державу, про те, що виживе держава чи не виживе, то тут треба більш діяти радикально. Тому я за більш радикальні тут методи роботи.
Сьогодні ВО президента Турчинов сказав, що вночі силовики повністю зачистили під Краматорськом замасковану військову базу терористів і починається фінальний етап операції звільнення Краматорська від проросійських терористів і бандитів. Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», каже, що робиться все можливе, щоб не постраждало мирне населення. І оцим з мирним населенням, бачите, ми також і говорили з Валерією Новодворською, є світовий досвід проведення отаких операцій військових тоді, коли стає живим щитом мирне населення або використовується як живий щит.
Ну, фактично, такий схожий сценарій був під час югославської кампанії. Але тут у нас є дещо інше, тому що у нас є не просто сили, наприклад, іншої держави, а є якийсь спільна така, якийсь конгломерат з сил найманців з Росії і з людей, які, я вважаю, що це більша частина підкуплені просто люди, які просто заробляють гроші на цьому або намагаються використати ситуацію для того, щоб отримати якусь більшу владу, більшу значимість. І за таких умов вони просто використовують частину населення, і мені здається, що йдеться в тому числі і про залякане населення, не тільки про населення, яке виходить захищати з радістю, але яке побоюється просто.
Ну, є якісь техніки, механізми того,
Механізми боротьби
цього міського бою.
тут треба передбачати нелетальну зброю, світлошумові гранати. Треба використовувати водомети, різноманітні такі речі. Плюс, я гадаю, що в окремих випадках потрібні попередження, що техніка буде рухатися, незважаючи ні на що. І коли там, наприклад, будуть навіть жертви і після попередження, то це буде в тому числі важливий урок для такого населення.
Народний губернатор Донецької області сказав, що у загони народного ополчення самопроголошеної Донецької Народної Республіки записалося вже 27 тисяч добровольців. Це бравада? Чи це може бути правдою? 27 тисяч, уявляєте, що це за цифра?
Сьогодні ми стикаємося з інформацією, яка є одна інформація, і через 3 хвилини зовсім навпаки.
Угу. Ну, це вчора була заява вже вночі.
Тому ніяким заявам сьогодні вірити не потрібно. Сьогодні все потрібно перевіряти. Сьогодні Путін сказав, що відвів війська, а він війська не відвів. Сказали, що там успіх там, в тому регіоні, а там навпаки не успіх, а навпаки.
Пане Валентине, скажіть мені таке, от є інформація від Дмитра Тимчука, і я вірю їй, від військового експерта, про те, що протягом останніх 2 тижнів відбувається ротація військових росіян, оцих зелених чоловічиків, так, на найманців, що прибувають з Росії.
Так.
Це професійно підготовлені бійці, ветерани ГРУ, спецназу ГРУ, а також дагестанці, чеченці і так далі.
Угу.
Дивіться, якщо не закрити кордон, і тисячі таких людей можуть сільськими лісовими дорогами проходити на територію України.
Кордон умовно закритий. Кордон закритий умовно, да.
Умовно, він відкритий в селах і так далі. От на що ми сподіваємося? Ну просто тоді таким чином наші солдати використовуються як живий щит.
Ну, певною мірою так. Тут треба ввести. Справа в тому, що вирішення цієї проблеми, воно має бути комплексне. І один з аспектів – це все ж таки перемовини з НАТО щодо отримання, і в тому числі Сполученими Штатами окремо, щодо отримання обладнання для закриття кордонів. Вже рішення.
Це якесь електронне обладнання, камери якісь.
В тому числі електронне обладнання, в тому числі системи розвідки, системи спостереження. Це дуже, дуже важливо. Це, до речі, не літальна зброя. І тут
А наша система розвідки може, от, наприклад, контролювати пересування колони чи великої групи людей із повітря їх знищувати, наприклад?
для України це сьогодні величезна проблема, тому що техніка опинилася на межі і використання експлуатаційних гарантій і можливостей. А з іншого боку, нової техніки не закупалося протягом 23 років. І більше того,
У нас техніки немає, ми не можемо перевірити, які групи перетинають наш кордон. Тоді в нас немає шансів виграти цю війну.
фактично йдеться про те, що може зробити людина,
Живе в тому селі?
яка, ну, до речі, це вже окрема інша ситуація, яка була б дуже потрібна. От коли запитують ізраїльтян, чому так у них дуже добре безпека налагоджена, то один з величезних аспектів – це підтримка населення.
Це солідарність. Так.
Солідарність, підтримка населення. У нас, на жаль, тут підтримки населення немає, і у нас немає таких інформаторів. А оце б було б дуже важливо за умов, коли у нас системи електронні і Системи, ну, обладнання не дозволяє виконати це. Але все рівно треба робити комплексно. Не можна зупинити зараз антитерористичну операцію.
Валентин Бадрак, військовий експерт, є гостем «Окремої думки». Ми повернемося за кілька хвилин після реклами. Будь ласка, будьте з нами. Вітаємо в продовженні «Окремої думки». Валентин Бадрак, військовий експерт, сьогодні є нашим гостем. Валентине, тим часом сьогодні зранку терористи зробили заяву, що дають добу 24 години на те, щоб українські військові звільнили захоплені блокпости. Якщо не буде відігнана бронетехніка, не будуть прибрані блокпости, кажеться в заяві, то усе буде знищено і спалено. От як сприймати такі заяви некого Абвера?
Коли ворог виснажений, то він вдається до тиску психологічного. І тут саме така ситуація. А ознаки виснаження ворогу – це те, що і інформація про ротацію, і інформація про те, що намагаються обмінювати заручників на зброю, і інформація про те, що захоплюють фінансові ресурси і не вистачає чим розплачувати. І нарешті дуже важлива інформація про те, що населення втомилося від цих сепаратистів і хоче спокою і стабільності. Населення переважно зараз придивляється, хто може забезпечити стабільність і безпеку. І якщо тут влада продемонструє, що саме влада може забезпечити цю стабільність і цю безпеку, то тоді населення буде більш на нашому боці і більш і буде інформувати, і все таке інше. Але всі ці свідчення, вони кажуть про те, що там люди втомилися, вони не хочуть продовження цієї війни.
От ви кажете про населення, про те, що втомилися люди. Ми говорили про солідарність, так, яка є, скажімо, ви говорили про приклад Ізраїля. От як, на вашу думку, ми готові і повинні класти життя найкращих військових наших за території, де населення вважає цю армію окупаційною у великій мірі?
Питання дуже проблематичне і дуже важливе, тому що з одного боку йдеться про можливість втрати взагалі державності тут, якщо буде, ну, якщо ми будемо тут не зовсім рішучими такими, а демонструвати паліативи якісь. А з іншого боку, безумовно, йдеться про те, що в армію мають іти і в такі структури мають іти люди, які, власне, мілітаризовані ментально. Тобто, я до чого веду? Що сьогодні оце відновлення призову – це шкода для самої мілітаристської, для воєнної організації, тому що Армія – це структура для людей, які хочуть і можуть воювати. І для людей, яких треба в тому числі заохочувати.
Тобто не строковики, не солдати строкової служби.
Не строковики, жодного разу тут не може бути, тут взагалі не може бути якогось питання. Тут мають іти люди, які готові це робити. Це перше. І другий момент, це дуже важливо, що треба знаходити ресурси для їх заохочення, в тому числі фінансові ресурси і ресурси держави адміністративні, тобто і надання квартир, як це робиться в Росії. Якщо офіцер загинув в Чечні, надається сім'ї квартира, ну і таке інше, там ордена, медалі, там, можливість вийти там на пенсію, можливість отримати пільги. Все це, весь арсенал треба сьогодні використовувати для того, щоб люди хотіли це робити, щоб ідеологія була підкріплена, тому що у нас ідеологія, на жаль, досить так вона хромає сьогодні. У нас національна думка сьогодні, ну, досить така хитка. І тому її потрібно трохи підкріпити.
Я вас запитаю те саме, що я запитала пані Новодворську в кінці. От ми почали перемовини. Я не знаю, чи це імітація перемовин, цей діалогу, цей круглий стіл, чи це справжній діалог починається. У вас немає страху, що нам нав'яжуть такі тяжкі компроміси, що ми будемо не раді цьому регіону Донбасу, взагалі в складі України, тому що ці компроміси призведуть до того, що країна буде ще 20 років в стагнації і у відсутності розвитку. А це в кращому випадку. А в гіршому випадку оці вимоги Кремля, які ословлює Ахметов, федералізація, друга державна мова, там позаблоковий статус, очевидно, так, вони просто знищать нашу країну. А що ви думаєте про це? Таке теж непросте запитання.
Проблема тут, звісно, є. Проблема є. Перемовини ці почалися, але те, що вони почалися, це добре. Той результати того першого круглого столу, який відбувся, для мене результат поки що я бачу нульовий. Але хоч є започаткування, є на що сподіватися. Потрібно залучати більше західних лідерів. Чому навіть я хочу сказати, що тому що там також є свої, так би мовити, європейські сепаратисти. Ну, зокрема, Париж сьогодні підтримує фактично Росію. За умов, коли Європа готова начебто ввести санкції, начебто ізолювати за спиною Європи, Париж коливається, чи постачати кораблі військові Путіну, чи запрошувати його, чи не запрошувати на свято. Тобто вони кільце цієї ізоляції розірвали.
І, ну, <clears throat> йдеться про те, що, наприклад, це ж і питання внутрішньої політики. Наприклад, найбільш рейтинговий кандидат в президенти зараз говорить, що Україна не готова до вступу в НАТО. Чого він так говорить? Тому що йому Він боїться думки, так, тої частини електорату східної. От скільки ми будемо боятися, і ми скільки ми будемо боятися розвиватися, так, боятися йти в тому напрямку, який ми вважаємо правильним. І ми повинні оглядатися на ту частину України, яка просто, ну, не розуміє якихось речей, так, є зазомбована і так далі.
На жаль, команда Януковича відкинула наш можливий вступ до НАТО років на 10.
Угу.
Тому тут можна не боятися обіцяти, що в найближчі 10 років Україна не вступить до НАТО. Вона не вступить туди, вона не вступить туди лише тому, що НАТО побоїться взяти Україну туди з її сучасними проблемами.
Чому ви так думаєте?
Для того, щоб забезпечити вступ до НАТО, потрібно бути сильним. Потрібно бути сильним. А ослабленого партнера ніхто не захоче брати. Тому нам потрібно зосередитися на внутрішніх питаннях.
<clears throat> Чи ми повинні бути сильними в нашій позиції в перемовинах із представниками Донбасу? Чи ми повинні бути тверді? Чи ми повинні поставити питання про національну безпеку і національний інтерес і сказати: хлопці, якщо ви хочете бути з нами, то ми йдемо в ЄС, ми йдемо, інтегруємося в європейські структури і в НАТО теж.
Безумовно.
Чи ми повинні так ставити запитання? Чи ми повинні зараз робити вигляд, що ми дуже толерантні?
Безумовно, ми повинні бути твердими, але якісь компроміси все ж таки прийдеться зробити. Я гадаю, що без цього не вийде, тому що, ну, не можна боротися без зброї проти озброєного ворога тривалий час. Тому ну, певні компроміси будуть.
Так, сподіваємося, що ці компроміси не зруйнують нашу країну. Валентин Бадрак, військовий експерт, був гостем окремої думки. Дякую, що були з нами. Дякую вам, пане Валентине.
Дякую.
Лишайтеся з TVi.